Вітаю вас в нашій спільноті. Якщо ви тут, тоді ви точно шукаєте собі гарного постачальника одягу або хочете просто розширити свій асортимент. Можливо, ви тільки хочете почати продавати одяг е, через Instagram, Facebook або інші якісь соціальні мережі, можливо, O L X. Тому в мене для вас гарна новина, ви точно знайшли те, що шукали. Ми займаємося жіночим одягом вже більше п'яти років, тому ми точно знаємо, як це робити правильно, які моделі зараз краще продаються, які тренди зараз є в одязі, і ми підшуковуємо моделі саме під те, що потрібно клієнту в даний момент. Від нас ви отримуєте повний цикл відправки одягу. Це значить, що ми викупаємо товар в інших постачальників, якщо його немає в нас на складі. Ми пакуємо ваш товар, відправляємо його на нову пошту, потім працюємо з вашими поверненнями, якщо вони будуть, і ви не втрачаєте нічого. Це значить, що кожну модель, яка повертається до нас, ви можете обміняти на інший одяг. Таким чином, ви зовсім не втрачаєте на поверненнях. Ми оновлюємо наш канал та додаємо туди нові моделі буквально кожного дня, і це п'ять, десять і більше моделей. У вас буде постійний потік нових моделей, що дуже важливо для продажів, щоб у вас був постійно змінювався асортимент. Як почати з нами співпрацювати? Все, що вам потрібно, це перейти в наш телеграм-канал, ви відразу отримуєте товар, який зараз продається. Взяти наші професійні студійні фото та відео та завантажити собі в Instagram, TikTok або додати на свої сайти. І почати продавати. Готові замовлення ви формуєте на себе та передаєте нам уже готову Т Т Н із артикулом та описом товару, який потрібно відправити. Ми зі свого боку все це пакуємо і відправляємо клієнту від себе. Наші головні переваги – це хороша маржа вже з першої одиниці товару. Не потрібно замовляти оптом десять-п'ятнадцять одиниць. Одна одиниця – це вже оптова ціна. Ви відразу отримаєте мінімальну ціну і тому можете легко стартувати, тому що у вас буде гарний запас маржі. Друге, ми даємо актуальні товари, які продаються вже зараз в інших магазинах, так і в наших магазинах, так і в інших магазинах. Тільки популярні моделі, які дійсно продаються. Фото в хорошій якості, гарні відео, з яких можна зробити рілси та готові вже рілси, які потрібно тільки собі завантажити. Тому від вас перейшли в телеграм-канал, обрали моделі, завантажили на свої сторінки та почали продавати. Тому вже зараз переходь до нашого телеграм-каналу, приєднуйся та починай працювати.